Кінець 19 століття. Харків швидко змінюється. Слобожанщина переживає період економічного зростання. Розвивається промислове й аграрне виробництво, розширюється внутрішній ринок, формуються фінансові інституції. У 1893 році, після кількох років підготовки, Харківське практичне комерційне училище розпочинає роботу. Зроблено перший крок до системної економічної освіти в місті і одночасно початок тривалої історії економічної освіти в Харкові. 1930 рік став точкою відліку нового етапу. У Харкові на базі кількох освітніх закладів створено інженерно-економічний інститут «Інжек». Його основою стала ідея нового фахівця, який поєднує економічну аналітику з технічним мисленням. Формується унікальна модель освіти, яка поєднує технічні дисципліни, економічну теорію та знання про управлінські системи. У ці ж роки було прийнято рішення про будівництво окремого корпусу інституту. Завершення будівництва, як і відновлювальні роботи після війни, припали на початок 50-х років. Кінець 80-х – час змін не лише в країні, а й в інституті. Освіта дедалі більше орієнтована на інтеграцію у світовий науково-освітній простір. У 1994 році відбувається офіційне перетворення. Інжек стає Харківським державним економічним університетом. Університет визнано за четвертим рівнем акредитації, що підтвердило його високі досягнення і надало змогу самостійно формувати освітню політику, розвивати наукову діяльність, розширювати міжнародні зв'язки. За ініціативою ректора Володимира Степановича Пономаренка університет розпочав масштабну роботу з оновлення матеріальної бази. Обладнують аудиторії, ремонтують гуртожитки, будують нові корпуси. За рекордні 8 місяців введено в дію сучасний навчально-лабораторний корпус.
У 2004 році указом президента України університету надано статус національного за значний внесок у розвиток економічної освіти, науки і підготовку кадрів. У 2005 році відкрито сучасний науково-бібліотечний корпус, простір нового типу з комп'ютеризованими робочими місцями, електронним каталогом, комфортними читальними залами і книгосховищем на майже 500 000 томів. Він став візитівкою університету й одним із центрів інтелектуального життя. У 2013 році університету присвоєно ім'я Семена Кузнеця, всесвітньо відомого економіста, лауреата Нобелівської премії, який навчався у Харкові. ХНЕУ імені Семена Кузнеця одним із перших почав упроваджувати принципи Болонського процесу в Україні. Формувалася нова система вищої освіти на засадах компетентнісного підходу, критичного мислення, практичної підготовки та академічної доброчесності. Запроваджено принцип студентоцентризму. Університет розбудовує партнерську мережу з підприємствами, органами державного та муніципального управління, громадським сектором. Представники компаній і установ долучаються до освітнього процесу, діляться практичним досвідом, здійснюють менторські програми, проводять майстер-класи та тренінги і надихають студентів. У 2011-2015 роках зведено новий семиповерховий навчальний корпус із мультимедійними лекційними залами. Із 2000 року загальна площа університету подвоїлася. З'явилася власна спортивна база, а кількість гуртожитків збільшилася до 7. 24 лютого 2022 року університет, як і вся країна, увійшов у період випробувань і боротьби.
Попри загрозу, університет зберіг цілісність своєї спільноти. А вже 21 березня 2022 року освітній процес було відновлено в повному обсязі в онлайн-форматі. Попри виклики, університет залишався не лише освітнім, а й важливим центром громадської солідарності. У найскладніший час він став соціальним хабом, осередком підтримки студентів, викладачів, мешканців міста та переселенців. Війна стала поштовхом до переосмислення ролі університету як інтелектуального і громадського осередку, як простору взаємної підтримки, розвитку лідерства і відповідальності. В умовах втрат і змін університет зберіг головне – людяність, стійкість і віру в майбутнє. ХНЕУ імені Семена Кузнеця послідовно розбудовує свою міжнародну стратегію. Станом на 2025 рік укладено 122 міжнародні угоди. У процесі реалізації 27 грантових проєктів. Діють програми двох дипломів із Францією, Австрією, Польщею, Італією, Іспанією, Великобританією. Найуспішнішими стали франко-українська програма з інформаційних систем та австрійська з бізнес-адміністрування. Програма MBA з університетом Абертей має міжнародну акредитацію і забезпечує студентам і викладачам доступ до бібліотек і глобального освітнього середовища. Університет активно розвиває наукову діяльність. Працює FabLab – лабораторія цифрового прототипування, лабораторія STEAM, навчальна лабораторія «Кіберполігон». Університет проводить міжнародні конференції, форуми, літні школи, активно розвиває наукову співпрацю зі світовими університетами. ХНЕУ імені Семена Кузнеця впевнено посідає провідні позиції серед економічних університетів України. Здійснюється підготовка за 35 бакалаврськими і 32 магістерськими програмами. За 12 програмами PhD навчається 160 аспірантів, із них 30 іноземних, захищено 61 дисертацію доктора філософії. В умовах повномасштабної війни освітній процес організовано з урахуванням безпекової ситуації. Університет забезпечує безперервність освіти, психологічну підтримку, доступність цифрових ресурсів і гнучкі формати. Обладнано аудиторний фонд на 800 осіб в укритті.
Університет дотримується політики відкритості до учнівської молоді Харкова та області, спрямованої на знайомство з академічним середовищем, науковими підходами і сучасними освітніми практиками. Це стратегічна лінія університету, що формує зв'язок із майбутніми поколіннями ще задовго до вступу. Студенти не лише навчаються, а й проактивно змінюють університетське середовище, започатковують ініціативи, проводять дослідження, створюють проекти, які резонують із викликами сьогодення. Навіть у складних умовах триває реалізація студентських і соціальних ініціатив, спрямованих на допомогу Збройним силам України, підтримку внутрішньо переміщених осіб, громадську активність, благодійні та культурні заходи. Освіта в університеті невіддільна від культури. Разом вони формують цілісну концепцію гуманітарного світогляду. Це є життєвою філософією ректора Володимира Пономаренка, який вбачає в мистецтві джерело гуманістичних цінностей. Університет став простором, де освіта і творчість взаємодіють. Картинна галерея, класична музика, виставки художників Харківщини, творчі зустрічі з митцями не лише збагачують культурне середовище, а й формують у студентів здатність до глибокого сприйняття світу, що є ключовим у підготовці фахівців нового покоління. Харківський національний економічний університет імені Семена Кузнеця зберігає вірність гуманістичним і академічним цінностям, продовжує впроваджувати інновації, розвивати міжнародне співробітництво та зміцнювати свої позиції як сучасний, освітній, дослідницький і відповідальний прогромадський центр. Зберігаючи традиції і відкриваючи нові горизонти, університет упевнено рухається в майбутнє.